Перейдемо до головного, адже близько двох десятків крилатих та балістичних ракет було знищено над Києвом. Як повідомляє начальник міської військової адміністрації Сергій Попко, російські окупанти завдали по столиці комбінованого удару. Вони атакували крилатими, балістичними ракетами та ударними дронами. Уламки впали в кількох районах міста. За даними мера Києва Віталія Кличка, у Голосіївському районі частково зруйнована котельня. У Святошинському уламки впали на складське приміщення. Також частково вибито скло на станції метро Святошин. Біля підземки загорілися кіоски. Крім того, горіли чотири автомобілі. Також падіння уламків зафіксовано у Шевченківському районі міста. Займання сталося на території одного з підприємств. Екстрені служби працюють в Солом'янському районі столиці. Про допомогу до медиків звернулися двоє дорослих. Одного із них шпиталізували, про це повідомив Кличко. Також одразу зазначу, що наші журналісти і колеги вже прямують на місце цих наслідків атаки, які ми маємо, принаймні, і все нам розкажуть найближчим часом і покажуть в прямому ефірі на телеканалі «Київ», як завжди.